Софійка вирішила відкрити тітці правду. Вони пішли до будинку сумного хлопчика. Його мама кричала, що у Валентина тепер нічого для них нема. Хлопчик угледів біля хвіртки Сніжану. Жінка повела Сніжану до хати, забувши і про сина, і про Софійку. Коли вже виходили за хвіртку, зіткнулися з Валентином. Усе було зрозуміло без слів. Потім Софійка повела тітку до типа, що торгував коралями. Він був на мілині і трохи спустив ціну. Коралі знову належали тітці. Вона вважала їх зникнення Божим провидінням, яке завадило шлюбу. Гірке похмілля. Софійка помандрувала з шафи у старий Вишнопіль. Його площа вирувала, гула й клекотіла. З собою Софійка мала коралі, які, як виявилося, робили її невидимою. Нарешті
Що відбувається з цими коралями, дівчата?
Вони роблять Софійку невидимою.
Так, тобто вони якісь чарівні виходять. Ще цікавіше.
Софійка дізналася, який документ підписав тоді Міщенко. Виявилося, що Гордій Кулаківський тепер став власником багатьох маєтків, і Міщенкового також. Усі накинулися на Міщенка, а він виправдовувався, що не знає, як це сталося. Залишивши старого батька і дружину з двома синами, Міщенко тікає з міста. Поповнення родини. Дівчина взяла в Сашка останнє кошеня з кличкою Чорнобілка і принесла додому. Випивши валер'янки, мама змирилася з кошенятком. Бабуся пообіцяла, що кішку завжди можна буде віддати їй у село. Сніжані і татові кошеня теж сподобалося. Порада. Софійці
Отже, що зробила ще Софійка доброго?
Вона забрала е, кошеня
Брала кошеня.
Так.
та кличку Білка.
Угу.
набридло швендяти за Гордієм Кулаківським, який доводив до кінця нещодавну оборудку. Вона втомлено зупинилася перед церквичкою на майдані. Якийсь сліпий старець біля церкви сказав їй, що Кулаківського прокляли його жертви, але можна спробувати щось змінити. Міщенка ж відмолили від проклять родичі. А щодо Кулаківських, треба Софійці пробратися трохи вперед, від покоління до покоління, і десь зустріти ту мить, коли можна спинити інший злочин. Цей момент настане тоді, коли небо зійдеться з землею.
Нічна гроза. Уночі була буря. Софійка боялася грози. Добре, що чорнобілка була поруч. Та раптом кошеня стрепенулось. Ростик заплакав. Дівчина зрозуміла, що у квартирі під ними знову крик, сміх, шум, хоч сьогодні не було повні. Канікули почалися. Почалися канікули. Тепер Софійка офіційно стала семикласницею. У дворі дівчина дотяглася до вікна таємничої квартири. Все було на місці, але з дивана просто на килим звисала блакитна стрічка. Софійка розповіла про це все Сашкові, і вони вирішили пробратися у ту квартиру і поспостерігати, що відбувається. У Вадима Софійка взяла кілька давніх фото, пообіцявши, що її знайомий екстрасенс спробує допомогти. Тітка Сніжана не вибачила Валентинові і поїхала в село до бабусі Ліни.
Отже, що у нас відбувається далі, дівчата?
Тітка не пробачила Валентина і поїхала до бабусі.
Угу. Було б дивно, якби вона його пробачила, правда ж?
Угу.
Двірник-дворянин. Найдавніше фото від Вадима було з тисяча дев'ятсот десятого року. На ньому красивий юнак у формі. Софійка помандрувала у той час. Виявилося, що юнака звати Мішель. Він простий двірник, бо спокутує батькову провину. Хлопець кохає панну Юзю. Вони разом вирішують тікати до маєтку хлопця і щасливо зажити в двоповерховому будиночку. Хлопець сказав Юзі, що лиха доля змусила його, дворянина з діда-прадіда, працювати нещасним двірником. Але від сьогодні вони житимуть інакше. Закохані поїхали бік Вишнополя. Ревізія в
Отже, що сталося? Куди перенеслася дівчинка і кого вона побачила?
У далеке минуле.
Так, і кого вона там побачила?
М, Якогось там його родича.
Так, якогось Мішеля і Юзю, так, тобто Юзефу, панночку. Вони що? Закоха.
Ні.
Закохані, так? А чому ж тоді цей е, чоловік-двірник? М?
Через прокляття.
Так, він має відбувати певне покарання.
шухляді.
У прабабусиній синій шафі Софійка влаштувала ревізію і знайшла газету, у якій було повідомлення, що раптово збіднілі дворянські родини просяться на службу до землевласника Гордія Кулаківського. Він погодився за низькою ціною продати їм для проживання кілька невеличких будинків, а безкоштовно мешкати в своєму колишньому домі дозволив тільки родині безвісти зниклого Данила Міщенка. Софійці не подобалося, що Кулаківський продав обманутим людям їхні, вкрадені ним же помешкання. В якійсь іншій газеті дівчина знайшла повідомлення, що Міщенко бажає познайомитись із молодою, красивою заможною вдовою. Печальний фінал майже казки. До Мішеля і панни Юзі Софійка повернулась, коли ті під'їжджали до Вишнополя. Мішель виявився одним із двох синів Міщенка, а його маєтки – хатиною під солом'яною стріхою.
Отже, все ж таки Мішель був багачем, чи він обманув всіх?
Обманув.
Угу. Який в нього був маєток? Просто будинок який з солом'яною стріхою. Тобто як він жив? Ну, поганенько, так? Все ж таки бідненько, як для Юзі.
У тісній чистій кімнатині жила мати Мішеля, молодший брат і дід. Відколи родину одурив Кулаківський, вони жили дуже бідно. Юзя була розчарована вбогістю Міщенків, а скоро її батько забрав її назад.
Дівчата, що тут відбувається? Хто, чому все ж таки Мішель так бідно живе?
Через те, що їх обманув Ку...
Кулаківський.
Кулаківський.
Якраз, до речі, предок оцього Вадима. І Юзя що згодом? Повернулася назад, так?
Мгм.
Софійка не розуміла, як опинилася в Кулаківського фотографія Міщенкового сина, і ще шкодувала, що кохання Юзі виявилося порохнявим. У Половинчику. Софійка і тітка Сніжана відпочивали у бабусі в селі. Там тітка побачила на березі ставка якогось художника з Києва, який їй дуже сподобався.
Ну.
У селі його прозвали пустельником. Дідусь розповів, що село зветься Половинчиком, бо половина тутешнього жіноцтва з нечистою силою знається. Кобила Мальва.
Ввечері бабуся показала фото своєї прабабці Клави, а Софічної пра-пра-пра. Клава померла молодою. Коханий від неї відвернувся, вона сама ростила доньку. Хворіла тяжко, потім ніби одужала, проте щастя не знала. Це вона ті коралі десь узяла, ось тільки не вбирала ніколи. На іншому фото були чоловік і жінка. Дідуньо Павло і бабуся Горпина, що виходила заміж в коралях, і дівчинка. За ними ж стояла кобила Мальва, яка спочатку була улюбленицею панни Юзефи. Батько її розводив коней. Юзефа зібралася заміж за батрака Міщенка, але її віддали старому багатому графові, який не терпів кобили. Свою улюбленицю Юзефа пожертвувала на фронт Першої світової війни. Згодом її купив дідуньо Павло. Відьмин
Отже, дівчатка, що тут у нас далі цікаво відбувається? Звичайно, дуже багато персонажів з'являється, починаємо плутатись, але основна лінія. За кого виходить все-таки заміж Юзефа? За багатого? Граф? Дівчатка. За кого виходить заміж Юзефа? За багатого? Гра?
Граф.
Граф.
Графа, правильно. Виходить вона за нього заміж. І що у нас ще відбувається? В неї була улюблена кобила. Куди вона її поділа?
На е, щось там до Першої світової війни.
Так, на фронт віддала. Тоді ж, дівчатка, автомобілі тільки з'являлися, танків ще як таких не було. Були тільки фактично гармати, так і коні були основною тягловою силою. Коні дуже багато виконували різних функцій на війні. Безпосередньо, кажу, головна – це щось перевозити, перетягати і так далі. І, на жаль, до речі, серед всіх тварин коней найбільше загинуло в будь-яких війнах.
ставок. Софійці було добре в селі, сумувала лиш за чорнобілкою і шафою. Якось дівчина з тіткою зустріли стару бабу, яка розповіла, чому ставок у селі називається Відьминим.
М?
Колись тут жила мама цієї баби, яка готувала зілля. Одна жінка із Вишнополя до неї прибилася і просила повернути чужого хлопця і жити зі світу суперницю. Відьма згубила невинну душу, стратила й хлопця. Але та жінка вишнопільська щастя не мала. Не своєю волею жив із нею чоловік.
Мгм.
Від чого здатен пропасти настрій? З села
Отже, в нас ще з'явилося що? Інформація про відьмине, що, дівчата? Озе.
Озеро, так? Що ж то за відьмине озеро? Хто там жив? М? Дівчатка. Ну ж бо, хто там жив? Відь? Дівчата, ну ж бо, хто там жив? Відьм?
Відьма.
Відьма, правильно. І ця відьма колись приворожила хлопця, так, і жила вона з ним, на жаль, не добре. Рухаємось далі.
Софійку зустрічали мама з Ростиком і Чорнобілка. Софійка тягнула візочок з братом, а мама несла гостинці з села. Раптом Софійка між перехожими побачила модну Ірку Заварчук, і настрій у дівчини зіпсувався. Страшна випадковість. Софійка перенеслася у часі в одну з Вадимових фотографій. Дівчина побачила молодика на ім'я Фрол і його старшу сестру Франю, стару дівку, яка хотіла вийти за Корнія. Але Корній мав дівчину Клаву. Франя вирішила піти до ворожки, щоб допомогла. Фрола таке не цікавило, він думав про полювання. Батько Фрола і Франі – старий Кулаківський, який не дозволяє топити у хаті, щоб зекономити. Фрол раптом застрелився, бо необережно витяг зброю зі скрині. Франя не здається. Прокляття таки діяло, як казав Вадим. Бабки є, а щастя – ні грама.
Таке прокляття почало діяти. Гроші водяться, а щастя?
Гроші є, а щастя немає.
Угу.
Що могла зробити Софійка? Та і небо з землею не сходилося ніде. Отже, тут вона діяти не могла. Софійка знову помандрувала у минуле. Франя прийшла до ворожки після похорону брата. Ворожка сказала налякати Клаву, кохану Корнія, на ставку, а Корнієві давати пити зілля.
Угу.
Франя так і зробила. І тут Софійка зрозуміла, що дівчина Клава – її прапрапрабабця.
Угу.
Франя так налякала Клаву, що та мало не втопилася, але її встигли врятувати. Побачення з бомжиком.
Що Софійка тут цікаве для себе особисто дізналася?
Дівчатка. Хто там згадується в творі, якийсь предок Софійки? Її
Прадід?
прапрабабця. Угу. То Клава була її прапрабабцею. Тобто зараз якось, напевно, ці родичі між собою пересічуться, хто знає.
Софійка зустрілася з Сашком, який зміг влаштуватися кур'єром на одну фірму. Сашко і Софійка згодом перестріли Вадима, який підколював, що скоро у Сашка і Софійки дійде до весілля. Приборкання непокірної. Одного разу Софійка взяла фото з Мальвою, прапрадідусем Павлом, прапрабабунею Горпиною і малою Ніною, прабабою, і подалася до шафи. І ось що побачила. Дідусь Павло з кобилою Мальвою пішов у поле орати. Та з'явилися червоноармійці і забрали кобилу. Натомість дали поганого коня. Того ж дня в їхньому дворі отаборилися вояки, яких змусили ще й годувати. Ніна плакала, а солдати ніяк не могли осідлати Мальву. Тоді сказали, що вона належатиме тому, хто осідлає. Софійка скинула намисто, стала видимою, вхопила за руку Ніну, свою прабабусю, і повела до Мальви. Ніна змогла осідлати, і тепер Мальва знову була їхньою. Один із солдатів був Мішка Міщенко, Мішель, Міщенків старший син.
Угу.
Юзя подарувала йому кобилу, коли зрозуміла, після весілля зі старим, що любить його, а не старого графа. Та Мішелеві не потрібна була ні Юзя, ні кобила. Назрівала
Отже, дівчата, що ми з вами дізнаємося? Що зробила Юзя наостанок доброго для Мішеля? Вона подарувала йому що? Свою? Дівчата. Коби. Дівчатка, ну ж бо. Коби. Лу. Тепер в чому полягає ваше завдання? Вам потрібно буде прослухати цей текст до кінця, і у вас у Human у вкладці «Завдання» висить тестик. Його ми з вами пройдемо вже на наступному уроці, тому ви поки що з тестом не поспішайте. Ви головне зараз викон... прослухаєте вдома це, цей тест, цей текст, для того, щоб в наступному уроці вже не шукати це покликання, а потім перейдемо і виконаємо тест. Домовились, дівчата? Питання?
Немає.